Волинська регіональна біблійна школа, а коротко В Р Б Ш. Задум розпочати християнське навчання для підлітків та молоді віком тринадцять-шістнадцять років співпав із можливостями. Тому із благословіння служителів було розпочато таке навчання. У Волинської регіональної біблійної школи не було сталого місця для навчання, тому ми багато подорожували. Кожна сесія проходила в іншому місці, і не лише у нашому регіоні чи області, а навіть за її межами. З цим пов'язана і різноманітність сесій. Перша сесія пройшла у Турійську. Це був час нових знайомств, спілкувань. Студенти звикали до навчання. Ми мали знайомство з особливими людьми, гарні затишні вечори. В останній день сесії прийняли участь у служінні помісної церкви. На другу сесію нас гостинно прийняли у приміщенні Зимнівської школи, де студентам вдалося поєднати і навчання, і відпочинок. Ми могли відвідати церкву в селі Горичеві. Спробували себе у служінні дітям в одноденному таборі при школі. Це був час гарної практики. Також ми познайомилися з Зимнівським монастирем і заспівали пісню в одному з храмів.
Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти прости, ти спаси і милість свою нам яви.
Третя сесія відбулась в Карпатах, де ми пережили особливі благословіння в навчанні.
Піднявшись на Говерлу, ми разом прославили Господа за Його велич. Таке біблійне навчання є по всій Україні, часто під назвою Підліткова академія. Одна з них знаходиться у Рівному. Познайомившись з її працівниками, ми мали можливість провести у них сесію. Відвідали три церкви міста Рівного. Мали спілкування з місцевою молоддю, приймали участь в зібранні. У період Різдвяних свят відбулась п'ята сесія, яку ми провели у місті Львові. Могли не лише побачити культурний центр України та цікавинки цього міста, але й спробувати себе в особистому євангелізмі, ділячись із людьми Словом Божим, а саме Псалмом першим. Як і на кожній сесії, ми відвідали місцеву церкву. Одна із наших студенток – жителька Вінницької області, тому зі сприяння з боку її сім'ї шосту сесію ми провели у Вінниці. Саме там ми спробували себе у християнському театральному служінні. Мали час на відпочинок, спілкування з молоддю, До нас приїздили особливі викладачі. Зокрема, немало часу виділив для нас ректор Ірпінської біблійної семінарії. Сьома сесія відбулась на літніх канікулах біля озера Світязь. У таких місцях можна не лише відпочивати, але й знайти спосіб послужити, що ми й зробили, провівши одноденний дитячий християнський табір на базі церкви. Остання сесія відбулась як підсумок, де, зібравши всі знання, студенти захищали власні дипломні роботи. Хтось вперше говорив проповідь, проводив урок недільної школи або клубну зустріч. Це проходило в селі Заозерне у ретріт-центрі. У непростий для України воєнний час ми пройшли навчання протягом двох років, восьми сесій, і за це безмежно вдячні Богові. Вдячні тим, хто молились за нас, хто приймали участь у навчанні студентів, хто служили на кухні, допомагали транспортом. Дякуємо тим, хто зробили сесії можливими, допомагаючи фінансово. Віримо, що посіяне зерно Слова Божого з часом дасть свій плід. Хоча і на сьогоднішній день ми радіємо тим студентам, які вступили у заповіт з Богом. Радіємо тим студентам, які почали служити у помісних церквах для дітей та молоді. Радіємо тим студентам, які проявили старанність і вірність, прочитавши усю Біблію.
Звісно, я не жалкую, хоч зрозуміло було.
Взагалі, знаєте, перша сесія я був як чужий. А чим далі, тим більше ми ставали дружнішими і зараз, зараз як, як додому приїжджаю.
Більш пізнала Бога, як Він нас любить. Цікаві домашні завдання. Для мене легко даються.
Було дуже класно, було цікаво, Дуже класні викладачі.
І ще ми дуже класно дізналися, як можна бути готовим і до чого готуватися, коли прийде Ісус Христос вдруге.
Я змогла недільну школу провести для діток, і я змогла щось розказати. Ну, думаю, раніше б я так не змогла.
Я тепер не так сильно боюся там брати якісь, е, допомагати в якомусь там служінні, в церкві чи ще щось.
Угу.
І не боюсь розказати про Бога комусь.
Віримо, що Бог, який почав свою роботу у студентах, буде звершувати її через них і надалі.